Іван Драч. «Смерть Шевченка». Століття — зморшка на чолі землі, всесвітні війни, революцій грози. Дніпро до ніг стежиною проріс і котить славу в сиві верболози. Поет став морем, далеч степова, і хмарочоси, і гори ним залиті. Бунтують хвилі, думи і слова, і сонце генія над ним стоїть в зеніті. Дно глибшає, і береги тікають, аж небо рве свою блакить високу, і шторми піняться од краю і до краю, од Вінніпега до Владивостоку. З глибин сердець джерела пружно б'ють, і штормувати морю не вмирати. Хай ллють у нього і любов, і лють, тривожну шану, жовч гірку розплати. Художнику немає скутих нот. Він норма сам, він сам в своєму стилі. У цей столітній і стобальний шторм я кидаюсь в буремні гори хвилі.